Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні у нас перше листопада, Дніпропетровська область. І треба перевірити сім'ї, бо вони загинуть. Чому так? Е, тому що ось у нас лежак. Це стосується тих, хто лишає рамки в лежаку за заставною. От зараз ми з вами передивимося. Тільки що я хотів обробити від кліща і заразом, думаю, перевірю, як вони сіли. І що я виявив? Що гніздо у нас отут на восьми рамках. Але, але у нас ось така от картина. Відкриваємо. Отут у нас такі маломедні рамки, більш-менш рамки ще, але вони просто всі перелізли сюди. І що зараз я буду робити? Хоча тут рамки ще більш-менш можна було б їх так лишити, але я це, цього робити категорично не буду. Я їх просто зараз всіх струсю, вони перелізуть на ті рамки, а ці рамки я звідси виймаю і більш їх не ставлю. Потім, може, десь через тижня-два, коли вони вже будуть в стабільному клубі, я поверну рамки на місце, щоб не займали ніде вони, так би мовити, місце. Ось ми бачимо просто куча, купа бджіл. Вони зараз, я думаю, в клубі сидять. От зараз навіть бачимо все. Ну, тобто вони вже зібрались зимувати. Це ми прибираємо. І от дивимося. Ось бджоли, ось бджоли, ось бджоли. Ну, вже стабільно зимують, да? Але що ми робимо? Зараз давайте з вами якраз оп, передивимося, що у нас тут по силі. Хоча, якщо да, звернути ось увагу, ось у нас заставна, і давайте якраз подивимося, чи за заставною є бджоли. І за заставною є бджоли. Що це у нас тут? Матки нема, чи що тоді? Ладно, друзяки, тобто все одно ми контролюємо, передивляємося, тому що сенс передивлятися завжди є, бо були в мене не один випадок, коли гніздо просто переходить на порожні рамки, там малометки таке. І потім сім'я гине. От для цього в нас я в кінці, перед, коли останні теплі дні, я перевіряю стан сім'ї, щоб вона просто не загинула з голоду. Тому що і в мене і старі пасічники теж казали, що буває, як казав один дід, матка сучка перелізе і всі остальні за нею. Коли збирають гніздо, десь падає матка або, можливо, з якихось причин, можливо, там тепліші рамки, вони перелазять туди, забирають з собою матку, і вони так лишаються е, зимувати. А так як у них там немає майже корму, то вони доходять до січня місяця і благополучно там і лишаються. Тож не провтикайте, просто пройти, відкрити криші, передивитися, чи не, навіть не треба гніздо розбирати, просто передивляєтесь, дивитесь, чи є де, ну, де вони сидять, чи є там де пусті рамки бджоли, чи немає. І це ви стопудово зробите, коли будете обливати бджіл біпіном, проливати. Але якщо ви вже це зробили, проконтролюйте, будь ласка, ще раз, це для вашого. Для мені то якось все одно, да, що у вас там робиться. Але для вас, якби це буде Е, в першу чергу це цікаво, можна оцінити силу сім'ї, потім відкрити потолочини. Ну, я це роблю, коли вже там приблизно п'ять градусів стабільно тиждень було, щоб вони нормально усілися і спустилися вниз. Так, друзяки, ладно, зараз розбираємо, і якщо буде щось цікаве, покажу. І потім оброблю від кліща, пшикну разочок, для того, щоб збити кліща. Так, друзяки, коротше, струсив там порядка десь в сумі, напевно, було вулочки дві з половиною-три точно сиділи. Все-таки основне гніздо сиділо тут. Але і зараз на скількох рамках? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На дев'яти рамках. Ну це я не знаю, це мега потужна Олександра Зеленського. Ой, Боже, Володимира Олександровича Зеленського сім'я. Вона просто має мега потужність. Я не знаю, прям потужна потужність. Просто в степені потужності. Ми з вами її окремо передивимося. Я не знаю, звідки така потужність. Тобто, але ми з вами обов'язково це визначимо. Але я думаю, що це, напевно, та сім'я, яка злетіла. Вона просто приєдналась сюди. І вийшла мега-турбо-бурбо потужність. Ну, це я ж кажу, це ми вже визначимо взимку. Але основну роботу я сказав. Зараз я ставлю назад заставну. Отак от. Так вони сиділи тут. Прикриваємо ми це все рамочками. Обробляємо від кліща, ждемо, поки вони перейдуть на місто, бо можуть отак залишитися отам, їм треба допомогти, або там в куті, або там в куті, вони стопудово загинуть. Потім їх треба просто струсити. Я в основному димарцем це обробляв, але димарця зараз нема, вони в теорії повинні зараз зайти, але ж це теорія, а на практиці буває всяке. Тож, друзяки, не провтикайте, зараз ще піду в той вулик, подивлюся. Я не думаю, що там має таке бути, але практика показує, що може бути все. Тож, якщо щось буде цікаве, покажу, а якщо не буде нічого цікавого, то всім бобра. До речі, ось такі от у мене рамочки стояли. Оце одна рамочка, отака рамочка. Це точок, де не качався мед. Отака рамочка. Це, до речі, все в них в гнізді стояло. Все в вулику. Тож, всім бобра поки що.